Schönen guten Morgen, друзі. Доброго ранку на каналі PanBohdan. Значить, друзі, відбулася, відбулася розмова Трампа з Путіним. Про це Трамп офіційно заявив американським виданням. Розмова відбулася з Путіним, і вони дійшли змови, що цю війну треба припиняти. Трамп звинуватив в Байдена, і він помножив його на нуль. Каже, що таке так, що ніхто не підставляв Америку і взагалі звинуватив все всьому Байдена. І він заявив, що якби це він би був би президентом у двадцять другому році, то такого, що ми маємо зараз, такої повномасштабної війни би ніколи би не сталося, не відбулося. Путін, за словами Трампа, також хоче якби припинення війни, каже, що такі втрати, жертви. Ну, Путіна, якби це б не хотів би війни, то припинив би, це, це очевидно. Але мусять про це говорити, якось цю, подавати цю інформацію, щоб зупинити. Так що згода є. І ось, друзі, відмітьте, ніхто серйозно не восприймає Зеленського, як і Путін не восприймає Зеленського, про це він заявляв не раз, що це неофіційний президент, і взагалі він нелегітимний, і повинен лише Верховна Рада і тому подібне. Це, про це він не раз заявляв. І як ми бачимо, Америка також не восприймає Зеленського серйозно, тому що з Зеленським взагалі ніхто нічого не мав, ніякої бесіди, ніде нічого, а всі питання вирішували напряму з Путіним. І зараз уже Зеленського викликають на ковьор, як то кажуть, до Вашингтону. І пред'являть йому все, як що має відбуватися, як має відбуватися зупинка цієї війни. А вона буде відбуватися, друзі, тому що Америка гроші не виділяє на продовження війни. А Зеленський воювати, як то він заявляв, до посліднього українця, ну, це вже взагалі. Як на мене, Зеленський взагалі з розуму вже зійшов, тому що хто не бачив його останнє відео, як він заявляв, що Путін зі мною не розмовляє, взагалі не хоче вести ніякі перемовини, тому що він його боїться. Путін боїться Зеленського. Та от Трампа він не боїться, а от Зеленського боїться. Через то він з ним не веде ніяких переговорів. Ну, це вже так, бред шизофреніка, як то кажуть. І буде мир, друзі. Мир буде, по всій вероятності, не дуже приємний і для українців, тому що Трамп офіційно відкрив всі карти, І вже заявляє, що там буде підписана якась угода, там на стільки-то мільярдів доларів по видобутку чітко конкретних яких металів на території України. І він заявляє, що ці всі метали підуть на погашення тих всіх грошей, які Америка виділяла Україні. Не на дальнішу підтримку, не на якусь там суспільну працю над цими там по видобутку. Ні, ні. Америка буде видобувати метали на території України в погашення боргу тих всіх грошей, які були виділені на війну. І більшість з них була розкрадена, тому що, як Америка вже чітко заявляє, що, що було виділено сто сімдесят мільярдів, а Зеленський каже, до мене лише доходило лише сімдесят мільярдів. Америка каже, а де ділися сто, а Зеленський каже, а я хотів вас це запитати, де сто мільярдів. І вже якби лише на самій передачі сто мільярдів не зрозуміло де. А ще з тих сімдесяти мільярдів, які були виділені, там ще було половину з них вкрадено. Але саме головне, друзі, що війна буде зупинена. Не буде більше цих втрат, не буде цих вбивств українського населення. І якщо, друзі, робити якийсь такий підсумок, то кінець цієї війни невтішний для України. Це було очевидно ще з самого початку, але ж дурне полізло, молоде зелене дурне полізло і зробило те, що зробило. Скільки мільйонів загинуло, скільки територій віддано під окупацію, скільки заводів, будівель, інфраструктури, там на мільярди доларів. І зараз прийдеться ще віддавати ті гроші, які Америка давала на це, спонсорувала у вигляді металів. І Америка відкрито заявляє, що в Україні буде така якби сировинна база, да, де будуть видобувати такі світові рідкісні метали. Мало лі того, Америка ще хоче зробити тут якби такий, ще йдеться мова, ну це ще лише чутки, наскільки правда не знаю, такий якби табір, да, де будуть всі ось такі ці біженці зупиняти, які йдуть там в Європу, Сирія, там різні, Афганістан, що там, ну от такі всі, щоб не засмічувати там Європу, Америку, а відправляти їх всіх сюди. І в Україні будуть вони. Не знаю, друзі, наскільки це правда, але інформація така проскочила, і я ділюся з вами. Так що, друзі, на Україну ще чекають ще дуже-дуже важкі часи. А як на мене, щоб я хоч якось би успокоїти населення, тому що населення зараз в такому збудженому стані, да, скільки за кордоном, я говорю, не тільки не про тих, тих лише, що в, в Україні, і на фронті, і так.
І тому, як на мене, як найкраще, Америка повинна зробити все для того, щоб визнати помилки влади Зеленського і всіх підряд їх ув'язнити, до в'язниці посадити, пересадити, а їх є за що? За всі ті вбивства, за те все горе, яке вони принесли. Друзі, підписуємося на канал, думаємо, ставимо лайки, коментуємо, ділимось. PanBohdan на зв'язку.